З радістю вітаємо. Олександр Лещенко заходить
Так, можна, можна, можна.
В ритмі танцю забігає до нас.
рівно, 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 рівно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте. Привет, Саша.
Так, Саша, Юля.
Саш, доброго ранку.
Привет.
Пізнав мене трошки? Останній раз ми бачилися в тролейбусі, Саш.
<laughs> Да, было дело.
В трамваї, точніше. Саш, що тебе вразило?
Я здесь сел, нормально?
Да, давай, да, спочатку, за що ти відповідав на церемонії відкриття?
Да, да.
За який номер?
А, мы отвечали вместе с Раду Поклитару, сразу скажу, а, за имперскую Россию. Фрагмент, сегмент, который был.
Так.
Вот вы видели марширующих солдатов, бал а, Наташи Ростовой и так далее, и так далее.
Угу. Ростова Наташа.
Вот, вот эта история.
Це була ваша ідея безпосередньо чи ідея організаторів?
Э, ну, все-таки масштабная, в масштаб, ну, в масштабных размерах, если брать, вся эта, конечно же, идея, это
Ідея Ернста була, здається.
Угу.
Константина Эрнста.
Угу.
Вот.
За які такі заслуги от ви стали одним із постановників?
Э, честно,
Розкажете.
Гроші?
Що треба було робити?
мне э, позвонил Раду Поклитару, которого пригласили, и сказал: давай, вот есть такая история, есть Олимпиада, давай будем ее вместе ставить.
Угу.
Угу. А ви були знайомі, да, до цього з Раду?
Давай! Да. Мы восемь лет назад познакомились, я танцевал у него в, в одном спектакле «Форца дель Дестино». Это момент, когда он переехал в Киев. После того мы с ним не сотрудничали, не работали, и вот восемь лет спустя он мне позвонил, и мы...
Значить, слідкував за те. Ну, ну, і він запропонував, і ви поїхали туди. Чи як відбувалася підготовка?
Да, да, я поехал, провел кастинги.
Угу.
Это длилось неделю, по городам, южным городам ездил. Потом мы приехали на две недели в Краснодар. Там была база репетиционная, мы все это поставили на, на людей, которых отобрали. Это было четыреста человек. И переехали в Сочи.
Ви один їздили чи з дружиною Ліною?
Один, да.
Один, да?
Саш, як оцінили оцей ваш шматок вашої роботи з Раду, саме росіяни, організатори?
Дружина залишилась.
Но если честно, хорошо. Очень хорошо.
Добре.
Очень достойно, очень хорошо, мы довольны.
Що пообіцяли? Да, що пообіцяли?
Пообещал еще? А, ну, пока еще ничего не обещали.
Ну, буває таке, що...
Це ж була не волонтерська робота.
Будем надеяться, может быть, через два года опять поедем ставить Олимпиаду. Не знаю.
Давайте подивимось підтвердження того, чи добре це взагалі було, чи ні. У нас є фотографії, отже, зараз ви можете
Серьезно?
Кому...
прокоментувати.
Так.
Так, ну це, це, це те, що не ваш шматок, здається, так?
Это что?
Ні, це наша збірна України
Это Украина.
Ти бачив українських
пішла.
О.
спортсменів там?
Я встречался...
Оце шматок ваш, так, Саш?
Так.
Да, да. Я там, у меня получилось встретиться уже в заключительный день с президентом Украинской Федерации по фигурному катанию Женей Лариным. Он как раз приехал с ребятами.
Угу. Наскільки складно було там працювати в тих умовах? Все ж таки екстремальні умови достатньо. Всі намагалися встигнути.
На самом деле я не знаю. Вот э, СМИ, конечно, показывают то, что они хотят.
Угу.
Э, у меня не было никаких проблем.
Угу.
Ни с переездами, ни с жильем, ни с репетициями. Все было хорошо, все было на высшем уровне. Занимались мы в тентах построенных, оборудованных, теплых, с музыкой, с техникой. Перешли на стадион, он уже полностью готов, тоже комфортно.
Угу.
Ну, единственное, что холодно. Это правда.
Ця олімпіада вважається найдорожчою. Ти відчував це?
А, да, наверное.
В чому це проявлялося?
Масштабность ощущается.
Масштабність.
Масштабность э, в дорогах, масштабность в гостиницах, в построенных комплексах, э, э, в стадионах, э, невероятных размеров площадь просто это, ну, это космос какой-то. Вот сама деревня.
Ну, я, я хочу зауважити, що, напевно, ти брав участь безпосередньо в постановках, у тебе там особливо часу роздивлятися не було. Ти навіть не сидів в подвійному туалеті з подвійними унітазами. Ти хочеш сказати, що і це маячня, Олександр Лещенко?
А ну?
Это правда. Ну вот, смотрите, какая, какую
Багато пропустив.
Тобто ви вели переговори з Раду Поклітару саме в туалеті?
фишку сделали. <laughs> Именно там мы сидели, да. Вот. Нет, мы успели на самом деле отдохнуть, мы успели посмотреть Сочи, э, мы были в океанариуме в Адлере, один из самых больших в России, мы были в Самшитовой роще, это кавказский э, заповедник, э, природа там более двадцати миллионов лет э, не подвергалась там изменениям и тогда это невероятно красиво.
Угу.
А вдалося поспілкуватися з Віктором Федоровичем Януковичем? Була змога
<sighs>
Він підходив до української делегації, якісь не було нічого.
побачитись? Ні. Ну як ні? Ні.
А з російським керівництвом хтось приходив на репетиції з керівництва, слідкував за цим.
А, да, приходили.
Система
З
Великие,
безпеки.
Путіним, можливо.
высокие люди приходили.
А щодо безпеки на Олімпіаді, ви серйозних там
Сначала э, мы немного нервничали, э, раздражались тому, что очень жестко все контролируется, но потом э, ты понимаешь, что правильно. То есть э, мы ездили на машине, например, да, то есть это постоянно собака залазит в салон, это металлоискатели, это тебя полностью прощупывают технику, ты открываешь
О.
постійно?
э, постоянно, каждый божий день, хоть ты два раза приезжаешь туда, три раза за день, постоянно проверка.
Тобто ти відчув, що таке російська гостинність, і ти дізнався, що таке е, руська балалайка, водка і матрьошка.
Э, отчасти да.
Скільки репетицій було от до відкриття? До сьомого лютого?
Полтора месяца.
Півтора місяця.
Полтора
Півтора місяця.
Тобто щодня ви от репетиції проводили?
месяца практически каждый день. Да, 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 да.
Саш, чому сніжинка не відкрилася?
Так, і,
А людям только дай повод для обсуждения.
Якщо там дійсно все на такому контролі, чому не спрацювало все?
і чому росіяни побачили, що відкрилося?
Я уже даже не знаю, может быть, это специально сделано, слушайте, чтобы весь мир говорил и не забывал о Олимпиаде очень долго.
Ти знаєш, з'явилася інформація, можливо, це фейк. В інтернеті зараз там з'явилася інформація про те, що людина, яка відповідала за це, з нею не все гаразд. Це серйозно. Можливо, це фейк, я повідомляю, але подивися, тобі буде цікаво. Е, гонорар. Ти залишився задоволений? Це більше гонорар, ніж в Україні ти отримував?
А, скажем так, и не больше, не меньше. Он есть, он хороший.
Ти отримав... Угу.
Я доволен.
Е, в Україні, як ти вважаєш, є перспективи проведення Олімпіади Львів дві тисячі двадцять два?
В двадцать втором.
Угу.
А, я не знаю, есть ли перспективы, но, например, я бы хотел.
Чому? Ну це ж, от ти молода людина, ти ж...
А, потому что это сердце Украины.
Так серце України зрозуміло, Львів і так розвивається, але ж уяви, на цю Олімпіаду будуть працювати покоління. Навіщо це робити?
Ну так, якщо...
Ми за Євро дві тисячі дванадцять, який набагато менш масштабніший, розраховуємося досі.
Угу.
А це дві тисячі двадцять. Вам, артистам, звичайно, мать родная, а кому-то війна, да?
Но многим, нам, да, нам, артистам, понятно, не скрываю, нам от этого хорошо, приятно и так далее, потому что это работа, это искусство и так далее. Но для многих людей я тоже думаю, что это будет э, работа, почему бы и нет.
Угу.
Так, ім'я Лещенка зараз притча во язицех там в Сочі, в Росії, чи все-таки розумієш, що конкуренція є, тому що там були і інші блоки, <laughs> не тільки там е, Руська імперія чи імперія Росії?
Да. Э, Я думаю, что мы показали себя хорошо. Я скажу так. И, э, не знаю, наш блок был достойным. Это, по-моему, даже если залезть в интернет посмотреть, э, выделяют именно этот блок среди всех. Поэтому э, я горжусь тем, что, то, то, что мы сделали.
На закриття теж які?
На закрытие нет, на закрытие совершенно другой режиссер, то есть там изначально все было распределено, поэтому э, каждый занимается своей нишей.
Для закриття теж якісь існують? Значить, не все добре, бачите? Якщо не ви будете знімати, не все добре.
Бачите, Саша, відпрацювали, використали і до побачення.
Да. И все, до свидания.
Олександр Лещенко в ранкових курасанах, постановник від України, був на Олімпіаді в Сочі. Саша, дякуємо тобі.
Спасибо.
Дякую.
Спасибі, що зайшов.
Спасибо.
Дякуємо. До зустрічі.
Дякуємо.
Спасибо. Все, я
До зустрічі.
Ну, а зараз
могу убегать,
Можеш і
потанцюємо чи що?
да.
ти, да. А ми продовжимо розповідати про Олімпіаду.
Хорошо. Все, пока.
Да.
До свидания.
Друзі.